Без гучних святкувань, концертних програм та традиційних феєрверків. Новий 23-й рік на Закарпатті цьогоріч всі зустрічали в умовах війни. Закарпатці розповідають, здебільшого святкували в тихому родинному колі, а в деяких домівках не вистачало чоловіків, які боронять країну.
Дома з сім'єю втрьох. Тато, мама і доця. Ми не вперше без салютів, ми ще з 14-го року стараємось без салютів. Так що нам нормально, так звикли, так.
Ну, дуже скромно. В тісному кругу, сімейному. Салютів не було, тишина, все спокійно було, дуже добре. Ми відсвяткували разом з чоловіком. На превеликий жаль, дітки за кордоном обоє.
Та, чесно кажучи, не святкували, тому що були раді, що тихо, спокійно, і раді наших хлопців готові були на все. Навіть не випити шампанське, тільки за їхнє здоров'я, за їхній успіх. Дуже багато людей приїжджих, я і сама приїжджа, тому я думаю, що краще хай люди спокійно, просто в родинному колі, кому це вдається, просто посидіти і побажати нам успіхів. Буде у нас салют, коли буде перемога.
Які фейерверки можуть бути під час війни? Я згодна з тим, що таке не може бути. І правильно я читала у Фейсбуці, що деяких покарали. Правильно зробили.
Вдома з дитиною вдвох. Чоловік воює. Так. Онлайн зідзвонилися по відеозв'язку 12-й. Враховуючи взагалі, ну, я не розумію, що святкувати, по-перше. По-друге, салюти – це і без війни дуже небезпечно.
Допоки закарпатці зустрічали 23-й рік, їх спокій та безпеку посилено забезпечували екстрені служби. Зокрема, патрульні правоохоронці та нацгвардійці патрулювали область як пішими екіпажами, так і на службових автомобілях. До патрульної поліції Закарпаття в новорічну ніч надійшло близько 110 викликів. Також зафіксовано 5 автопригод та складено один протокол на нетверезого керманича. Натомість кримінальних правопорушень в області зафіксовано не було.
Новорічна ніч на Закарпатті пройшла спокійно. Охорону правопорядку в області додатково забезпечували поліцейські як пішими, так і автомобільними нарядами. Створені також окремі групи зі складу співробітників Головного управління Національної поліції Закарпатської області, управління патрульної поліції та Національної гвардії України. Виклики, які надходили на лінію 102, були не кримінального характеру. Дякуємо закарпатцям та гостям краю, що поводили себе законослухняно.
Неспокійною видалася святкова ніч і для закарпатських рятувальників Великобичківській територіальній громаді. Тут трапилися три займання. У першому випадку в селі Водиця в оселі зайнявся диван. Незабаром до рятувальників зателефонувала жителька Косівської поляни й повідомила, що після новорічного святкування вона розтопила піч і лягла спати, а прокинулася вже від вибуху. У будинку розірвалася труба димаря, після чого вогонь швидко поширився на горище і дах будинку.
Уже після обіду 1 січня надзвичайники отримали ще одне повідомлення в селі Верхнє Водяне. Тут на території приватного обійстя загорілася коптильня, де на той час готувалося 50 кілограмів м'яса. Вогнеборці оперативно приборкали усі пожежі. Вдосталь роботи в новорічну ніч було і в закарпатських медиків. Зокрема, працівники екстреної медичної допомоги здійснили більше сотні виїздів.
У період з 23:59 до 8:00 1 січня автомобілі швидкої виїжджали 113 разів. Як повідомила фельдшер-диспетчер Еріка Вейгеші, більшість випадків – це скарги на підвищений тиск, високу температуру, харчові отруєння тощо. Також протягом перших 8 годин 2023 року бригади швидкої виїжджали на виклики до трьох породіль, ножове поранення двох пацієнтів з інсультом та одного з інфарктом, 9 викликів до пацієнтів з травмами та інтоксикаціями у стані алкогольного сп'яніння.
Попри велику кількість викликів до екстрених служб, вони оперативно та злагоджено виконували свою роботу та оберігали спокій на Закарпатті.